Намасте. Сьогодні ми розглянемо два напрямки: артхамобілізація і напрямок сила. Артхамобілізація. Стопа до стопа, стопи вирівнюємо довжину. П'ятка, п'ятка, носочок, носочок. Спина рівна, таз назад, стегно в напрямку зі стопою. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наступний напрямок сила, він складається з декількох режимів. Розглянемо на прикладі відтискання. Вимірюємо довжину, лікоть до ліктя, кулачок до кулачка, ставимо ладоні на місце ліктів. Відтискання з колін, імпульсивні, імпульсивні, пригаль... імпульсивні пригальмовування. Чотири довдихи. Один довдих, два довдих, три довдих, чотири. С. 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 Наступне, наступний режим ізотонічний на десять рахунків робимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступний режим називається три плюс три з затримкою дихання. Один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. С, С.
С. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. С. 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 Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. С. Наступний режим в нас йде динамічне відтискання. Робимо шість разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І останнє відтискання статичне. На п'ять, шість рахунків. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Намасте.